Криптобіржа Bybit. Знаєте, не знаєте, хтось з вас, напевно, знає, хтось не знає. Але Binance, ви, думаю, знаєте всі. Це криптобіржі, на яких ви можете купити чи продати криптовалюту. Але це відео не про це. Я розкажу вам іншу сторону криптобірж, як на них можна заробляти, не купляючи чи продаючи якісь монетки, а виконувати завдання від них і получати свої нагороди. Якраз зараз криптобіржа Bybit запустила акцію, в якій роздає від тридцяти п'яти до сімдесяти п'яти доларів на один аккаунт. Ви спитаєте, чому на один аккаунт? Тому що ми можемо зробити сто аккаунтів і заробити в сто разів більше. Тому не буду вас затримувати і приємного перегляду. В цьому відео я вам розкажу, як ви можете заробляти на криптобіржах. Розглянемо теперішню промо-акцію, яку ви можете виконати зразу після перегляду цього відеоролику і заробити на ній.
Нам потрібно е, гроші.
Подивимося, які завдання вам треба пройти, і я детально вам розкажу, як це зробити. І саме цікаве, в кінці ролика ми розрахуємо дохідність на сто аккаунтів. Тому обов'язково дивіться це відео до кінця, так як в кінці також буде розіграш на п'ять аккаунтів біржі Bybit. До речі, я під цю промо-акцію загнав вже десять аккаунтів, і до кінця цієї промо-акції я планую загнати більше сотні аккаунтів. Я вже зняв більше, напевно, ста відеороликів про біржу Bybit і більше ста постів в своєму телеграмі про заробіток, про промо-акції і про те, як я на неї спокійно заробляю. І в цьому відео я вам розкажу детальний гайд, які дії вам потрібно робити на цій криптобіржі для того, щоб заробляти. Саме легше пояснити, що таке промо-акції на прикладу інших промоакцій, які дуже зрозумілі. Давайте візьмемо для прикладу Альфа-Банк чи Монобанк. Є реферальна система, і якщо ви запросите свого друга і він приєднається в цей банк, ви получите умовні двісті гривень і ваш друг получить також двісті гривень. В криптобіржах все так само, тільки ви получаєте не двісті гривень, а двадцять, тридцять, п'ятдесят, деколи навіть сто шістдесят баксів на один аккаунт. Але, звичайно ж таки, не все так просто і завдання не просто зареєструватися, а зазвичай у нас завдання це зробити депозит в сто доларів і купити та продати якусь монету, що дуже просто, і я впевнений, що кожен з вас з цим справиться. Якщо ви не справитесь, дивитесь двоххвилинний короткий гайд на ютубі, і ви вже з цим справитесь легко. Я надіюсь, з цим ми розібралися, тому давайте ми вже перейдемо до самої промоакції від біржі Bybit, на якій ви прямо зараз можете заробити, і розберемо її детально, що потрібно зробити і скільки ми можемо заробити. Для цього я дістану свій MacBook для того, щоб підглядати в мій пост, який я вже написав і максимально детально розібрав цю промо-акцію. До речі, в мій телеграм-канал ви можете прийти по ссылочці в опису, там я завжди розказую про промо-акції і взагалі як заробляти на криптобіржах і взагалі в криптовалюті. Ось цей постик завдання. Тут всього у нас є чотири завдання. Це зареєструватись на біржі, якщо у вас ще немає аккаунту, якщо є аккаунт, ви можете і так прийняти участь. Далі потрібно зафіксувати сто доларів на сторінці BuyStarter до вісімнадцятого числа.
У вас є ще близько тижня, тому що це відео вийде одинадцятого числа. Далі потрібно виконати дуже прості квести, також до вісімнадцятого числа в моєму телеграм-каналі на момент виходу цього ролику я зроблю детальний гайд, в якому розкажу, як виконувати ці квести, тому питань ні в кого також не має виникати. А якщо все ж таки у вас є якісь питання, то ви просто заходите в наш чат в телеграм-каналі і задаєте любі питання, вам, звичайно ж таки, поможуть. Ну і законектити свій криптогаманець, який ви створюєте за одну хвилину. Все, все це все, що вам потрібно зробити для того, щоб претендувати на нагороди. Система нагород тут трошечки важка. Давайте я вам попробую її пояснити простими словами, знову ж таки, за допомогою мого поста в телеграм-каналі. Дивіться, двадцять сім тисяч переможців отримують в нас по триста токенів ЗК, що на даний момент близько сорока доларів. Як це відбувається? Наприклад, у нас буде сто тисяч учасників. Ми будемо так розраховувати реварди. Я думаю, звичайно, що буде менше, може бути менше, може бути більше. Це таке середнє число, з яким легко працювати. Дивіться, в нас сто тисяч учасників. Переможців у нас всього двадцять сім тисяч. Тобто в нас умовно кожен четвертий аккаунт виігрує по триста токенів ЗК. Ви скажете, а взагалі так вигідно працювати, якщо у нас виграє тільки кожен четвертий аккаунт. Зачекайте, тут ще куча інших нагород, про які я вам зараз також розкажу. Далі, перші чотириста тисяч учасників, які зафіксують сто доларів в ByStarter, отримують п'ять токенів ЗК. Але якщо учасників буде менше, то вони розділять між собою весь загальний пул. Тобто, якщо учасників буде всього сто тисяч, то ми получимо двадцять токенів ЗК. І ще дуже важливий пул. Якщо ви виконали всі завдання, але не попали в виграшні двадцять сім тисяч, то ви порівну поділите ще чотири мільйона токенів ЗК. Що якщо ми порахуємо сто тисяч учасників, мінус двадцять сім, у нас виходить сімдесят три учасника, які ділять пул, це виходить ще по шістдесят три токена ЗК. Тобто нагороди тут реально дуже великі за такі прості завдання. Плюс у нас є гарантований прибуток в двадцять доларів з моєї партнерської промо-акції з біржею Bybit. Вона кожному інфлюенсеру видала таку промо-акцію, що якщо ви реєструєте під час ByStarter аккаунт, ви гарантовано получаєте двадцять доларів на один аккаунт, але обов'язково реєструйте по моїй реферальній ссылці. Вона мені особо нічого не дає, там якісь копійки будуть капати з ваших комісіонних. І ще в нас є Airdrop Hunt, також на двадцять тисяч переможців. Переможці получать по тридцять п'ять доларів на один аккаунт, що знову ж таки, в принципі, як і з першим пулом в двадцять сім тисяч учасників можна порахувати, скільки хто заробить. Далі, давайте рахувати, скільки взагалі виходить у нас на один аккаунт. Якщо ми виграли в пул в двадцять сім тисяч переможців, ми получаємо триста двадцять токенів ЗК, що є п'ятдесят доларів, і також получаємо двадцять доларів за партнерську промо-акцію. Вже сімдесят баксів на один аккаунт. Якщо ми виграємо ще Airdrop Hunt, то ми вже получаємо сто п'ять баксів на один аккаунт. Тобто це саме ідеальний варіант, який може в нас взагалі бути. Але якщо ми її не виграємо, то все одно ми получимо досить велику нагороду. Ми получимо вісімдесят п'ять токенів ЗК, що рівняється дванадцяти доларам, і плюс двадцять доларів за партнерське промо, получається в нас тридцять п'ять баксів. І також не забуваємо про шанс отримати тридцять п'ять доларів за Airdrop Hunt. Тут я, в принципі, все розписав, все детально є, всі цифри. Ви можете знову ж таки перейти з посилочки в описі і зайти в мій телеграм-канал, перечитати все ще раз, якщо ви щось не зрозуміли, або просто передивитися цей відеоролик. Ми розібрали, що таке взагалі промо-акції, розібрали нову промо-акцію на біржі Bybit, на якій ви прямо зараз можете заробити, і розібрали, які реварди нам взагалі прийдуть. І саме цікавіше, я думаю, для вас всіх, який буде прибуток, якщо ми зробимо сто аккаунтів і зробимо їх з цією промо-акцією. Але у вас, звичайно ж таки, може виникнути резонне питання, а як взагалі можливо зробити сто аккаунтів? Там ж потрібно проходити якусь верифікацію і підтверджувати своє лице і свої документи. І спеціально для цього я створив свій магазин КУС верифікацій, в якому ви можете верифікувати аккаунти або купити готову ферму аккаунтів для вашого заробітку. І тільки зараз при замовленні від десяти аккаунтів я видаю свою авторську методичку, з якою у вас буде зменшена кількість міток на аккаунтах. Мітка — це така штука, яка не дає вам реєструватися в деяких промо-акціях. Тому обов'язково переходь, ссылочка, як завжди, буде в описі до цього відеоролику. Замовляй аккаунти, роби промо-акції і заробляй. І так, давайте з вами рахувати прибуток на сто аккаунтів. Для цього я візьму калькулятор, якщо ви, звичайно ж таки, не проти. І почнемо ми з пулу, там де двадцять сім тисяч переможців, які отримують по триста токенів ЗК. Беремо, якщо у нас кожен четвертий аккаунт виграє, допустимо, ми получимо нагороду на двадцять п'ять аккаунтів по триста токенів ЗК, що оцінюється в нас зараз в п'ятдесят доларів. Тобто ми беремо двадцять п'ять, множимо на п'ятдесят, це дорівнює вже тисяча двісті п'ятдесят прибутку. Далі ми беремо ще по двадцять доларів на кожен аккаунт, тобто двадцять множимо на сто за партнерську промо-акцію. Це ще дві тисячі доларів прибутку. Далі у нас йдуть аккаунти, які не виграли в промо-акції. Тобто ще сімдесят п'ять аккаунтів ми множимо на дванадцять, тому що ми получаємо по вісімдесят п'ять токенів ЗК. сімдесят п'ять множимо на дванадцять дорівнює ще дев'ятсот доларів прибутку. Ну і останнє це Airdrop Hunt. Допустимо, у нас проходочка буде, ну давайте один до п'яти, тобто у нас двадцять аккаунтів пройде і ще двадцять ми множимо на тридцять п'ять доларів. Получається ще сімсот доларів. Получається в нас близько чотирьох тисяч доларів прибутку. А затрати в нас на аккаунти близько шістнадцяти доларів на один аккаунт. Це зі всіма затратами, проксі, розходники, комісії і так далі. Тобто чотири тисячі в нас прибутку буде, а тисяча шістсот затрати. Тобто чистий профіт у нас буде більше двох з половиною тисяч точно. Але знову ж таки потрібно не забувати про ризик, як я і вже казав, зараз Bybit сильно роздає метки на аккаунти, і на деякі аккаунти він може вам просто не виплатити. Але це, звичайно ж таки, не більша частина ваших аккаунтів, тому профіт тут умовно гарантований.
Ну і для тих, хто досидів до цього моменту, тобто вам реально цікава ця тема і ви хочете на ній заробляти, я можу вам ще також запропонувати інвестиції в мою команду. Тобто ми беремо ваші гроші під управління, так називаємо, і просто виконуємо промо-акції, закидуємо на біржі, знову ж таки створюємо під вас табличку, ви це все можете провірити, все в принципі прозоро, виконуємо всі завдання, звітуємося вам, і потім, коли приходять нагороди, ми ділимо профіт, там зазвичай п'ятдесят на п'ятдесят, але це залежить від суми вашого депозиту. Я працюю тільки з депозитами від трьох тисяч доларів. Тому якщо вам це цікаво, ви також можете писати мені в мій телеграм. Знову ж таки, всі ссылочки є в описі. Як завжди, конкурс на п'ять аккаунтів біржі Bybit. Зможе виграти той, хто підпишеться на цей YouTube канал, поставить лайк, напише осмислений коментар від десяти слів, підпишеться на телеграм-канал і на мій магазин КУС верифікацій Fermer Shop. А ось результати з минулого розіграшу. Хлопці, відпишіть мені в ел ес, я вам безкоштовно верифікую аккаунт криптобіржі Bybit. Ну а з вами був Криптофермер. Дякую за перегляд цього відосу. Якщо вам сподобалось, обов'язково підпишіться, поставте лайк. Всім дякую, всім пока! Пау!